Ви помітили, як люди помінялися? З відключенням світла вони стали діловими. День розписують похвилинно. От раніше як було? Ти встаєш рано, а я ще трошки подрімаю, а я потім то зроблю, а я потім. Потім вечором кажеш: «Ех, день малий, нічого не встигаю». Зараз світло включають на 1,5 години, на 3 виключають. І за 1,5 години люди все встигають. А все що? Бо день розпланований. Зараз всі стали діловими. Вони з вечора дивляться, який там графік відключень світла, і під нього підстраюються. І все розписують похвилинно. Зараз вже нема такого, що став з кимось та й говориш. Він каже: «Ні-ні, зараз через 10 хвилин включається світло, я побіг». Все, діловий підхід. Так що відключення світла хорошо впливає на людей. Лиш як би це не потеряти, коли все буде нормально.